Просто тримайся за це відчуття, що любові Господні і безодні Господні. А про те, що війна закінчиться разом з життям, про це не думай. Принаймні не думай сьогодні. Любов це також війна, за першу поділку на шкалі твоєму серці, в твоїй голові, і поки тривають любові, до тими ще малі, не в цинку і не в землі, теплі на дотик. Не смій сумувати. Чуєш, кажу, не смій, у тебе ж є мої крила. Віддайся вітру. Хай на душа танцює, як паперовий змій. А завтра, завтра побачу, буде ви.